Заклик до архангелів. Архангел Михаїл, наділи мене вірою та волею Бога. Архангел Іофіїл, наділи мене мудрістю Бога, усвідомленням. Осяй мій розум. Архангел Чамуїл, наділи мене любов'ю. Гармонізуй мої стосунки з самим собою та з іншими людьми. Архангел Гавриїл, допоможи мені знайти свій шлях і принеси благі вісті всім нам. Архангел Рафаїл, наділи мене цілісністю, здоров'ям, зціленням, достатком, процвітанням. Архангел Уріїл, даруй мир моєму серцю і даруй мир у серці кожної людини. Даруй мир всім нам на всій планеті Земля. Архангел Задкіїл, даруй нам свободу і трансмутацію від усього негативного у першосвітло. Янгол Міхей, даруй єдність всім нам. Я закликаю силу всіх архангелів, янголів, для того, щоб прийшов мир на Україну. Так і є по волі Бога, і я приймаю її. І я усвідомлюю, що від мене залежить майбутнє всієї планети.